Таблиця множення на один. Один на один дорівнює один. Один на два дорівнює два. Один на три дорівнює три. Один на чотири дорівнює чотири. Один на п'ять дорівнює п'ять. Один на шість дорівнює шість. Один на сім дорівнює сім. Один на вісім дорівнює вісім. Один на дев'ять дорівнює дев'ять. Один на десять дорівнює десять. Один на один – один. Один на два – два. Один на три – три. Один на чотири – чотири. Один на п'ять – п'ять. Один на шість – шість. Один на сім – сім. Один на вісім – вісім. Один на дев'ять – дев'ять. Один на десять – десять.